Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні продовжується тема в мене водопостачання. Два тижні тому я робив профілактику і ремонт всієї, всієї системи розширительного бачка, а сьогодні вже перестав і сам качати насос. Це наслідки того, що завчасно не робиться профілактика і в насосі щось сталося, або крильчатка, або щось друге. Зараз буду розбирати, буду дивитися, що за ситуація. Тут все закисло. Є якісь лишні частиці якісь. А крильчатка вся розбита. Ось що сталося з крильчаткою, її розбило, повністю розмолотило. Шпоночка ціла. Місце під шпонку чуть-чуть розбите, але не критично. Тепер хочу зняти ще сіточку і подивитися, що робиться там. Ось що робиться під сіточкою теж.
Це все треба прочистити і купити нову крильчатку. Промив я від такої накипі весь насос. Насос чистенький. Всі запчастини теж промив. Купив таку крильчатку. Зараз її буду встановлювати на насос. Встановлюю першу шпоночку. Тепер буду садити крильчатку на вал. Посадив я крильчатку на вал, тепер буду збирати насос.
Зібрав я муфту. Муфта подача води з криниці тридцять два труба. Зараз включаю контрольний. Чути, як крильчатка вже працює. Тепер вже буду бачити, коли опущу у криницю насос, як буде давлення тримати. В попередньому відео я був зламав на автоматики. Отуто з п'ятирника в мене залишилася така запчастинка. Відломилася. Знайомого я взяв оцю запчастину автоматики. Він віддав мені повністю. Зараз я знімаю цю частину і ставлю на свою автоматику. І на системі поміняю знову цю, що в мене стояла автоматика, а стару автоматику знімлю. Там контактна група не дуже добра, а оцій буде працювати краще. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.